Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тільці, загальні тенденції двадцять п'ятого року для тільців. Рік двадцять двадцять п'ять, рік проявлення, рік трансформації. І так, тільці, карта року. Четвірочка чаш. Те, чим ви займалися, більше, більше всього вже не буде приносити вам задоволення. І ви будете шукати інший ча-, шанс, інший шанс, да, куди себе перенаправити. І життя вам буде підсовувати, от прям під носа, да, різні варіанти. Не упустіть свої можливості. Не упустіть свої можливості. Попутно займаючись тим, чим ви звикли, да, і виконуючи ті обов'язки, які ви звикли, ви не повинні ігнорувати ті шанси і ті думки, які будуть приходити вам в голову, і ті шанси, які давати вам вищі сили від якихось знайомств, якихось знаків, якихось ваших бажань, ідей, да, щоб сприйняти, пустити в своє життя щось нове. Щось нове, тому що для тільців найближчі двадцять років це трансформація іменно в сфері бізнеса, коли багато людей, тільців, поміняють, поміняють свою сферу діяльності на зовсім іншу, на ту, на яку навіть ніколи, можливо, не думали. Да? І це почнеться вже в двадцять п'ятому році. Так от, перші ці дзвоночки не пропустіть. Да? Не пропустіть. Уже е, Всесвіт буде вам подавати ці знаки і давати шанси займатися чимсь іншим. Не упустіть свої можливості. Вам треба вийти з тіні, розкрити широко очі і крутити головою на сто вісімдесят градусів, да? І вдивляючи широко відкритими очима в пространство Всесвіт і в ті знаки, які воно вам буде подавати, і в ті можливості. Так, покажіть мені загальний. Ох, які красиві карти випали. Взагалі рік буде непоганий. Підходить до кінця якась важка, якийсь важкий період життя, да? Як наче якусь непосильну ношу у двадцять п'ятому році ви з себе скинете. Можливо, це якась робота, яка не нравилася, якісь стосунки, да? якісь, якісь направлення в бізнесі, що вам не приносило е, удовольствие. Да? Е, ви по-любому вийдете побідітелем, у вас буде знову ж таки новий шанс заробляти на чомусь іншому, що несказанно порадує, можливо, і вашу сім'ю, бо це карта радості, радості, сімейного щастя, і оце от карта теж сім'ї, дома, збору урожая. Можливо, хтось іще піде працювати в сім'ї, можливо, е, е, хтось із друга половинка якийсь підробіток знайде, можливо, ви, крім основної роботи, яка для вас, можливо, важка, знайдете якийсь підробіток, який буде вам приносити задоволення. Да? Е, карти говорять, захищайте свою сім'ю по всім фронтам. Це Да? Що таке по всім фронтам свою сім'ю захистити? Наприклад, чи всі документи в порядку, чи не буде у вас претензії до якихось е, від, від государства, да, якихось претензій, від інших людей, да, е, по бізнесу, по роботі, від негативних людей всяких. Да? З осторожністю впускайте в своє щасливе сімейне життя. А, от, е, і не сімейне теж. Тут можуть бути люди, хтось жениться, в когось народиться друга дитинка, в когось перша. Хрестини, родини, одруження, юбілеї. Ну, от такі приятні вещи, понімаєте, хороший сбор урожая. Хороший буде рік, головне не прогавити той момент, коли вам Всесвіт, тільці, подасть знак, що на чомусь ти поставиш крапку, бо для тебе це вже непосильна ноша. І на а чимось будеш займатися і заробляти, можливо, чимось іншим. Або м, зрозумієш, от у вас буде йти порада, у вас буде йти карта вибору. Знаєте, як карти говорять? Е, не знайшовши нового способу заробляти, не кидай старий спосіб. Да? Тобто, тільки оприділившись, чим ти будеш заробляти далі, е, уже е, потім тільки залишай те, що тобі вже, можливо, обридло. Нове життя буде страшнувато, страшнувато, але, знаєте, очі бояться, а руки роблять. А руки роблять. Багато сімей задумаються про переїзд людей, сімей, да, про, можливо, зміну, зміну квартири, зміну міста, зміну краї, зміну країни. От знову у нас те ж саме. І знову те саме, три карта переїзду. Переїзд, переїзд, переїзд. Можливо, хтось поміняє житло, хтось поміняє місто проживання, регіон, а хтось, можливо, і країну. Карта путешественника, дальні берега і карта переїзду. Да? А якщо ж ніхто переїжджати не збирається, тому що не всі збираються переїжджати, то це початок чогось нового. Починай, ти стаєш на, на, на нову дорогу, в тебе хороші перспективи. Очі е, бояться, руки роблять. Да? Страшнувато, але в тебе все вийде. Починати, звичайно, в новій справі завжди потрібно з ученика. Да? З ученика, тому що, ну, люба нова справа, ти ж у ній вже не ас. Король мечів. Навчання, нові ідеї, багато нової інформації, прийняття рішень. От такі тенденції двадцять п'ятого року будуть для е, тільців. Тільці, відповідальність переложити буде ні на кого. Да? Всі рішення прийдеться приймати вам беземоційно, е, користуючись тільки здоровим глуздом. Удачі вам!